Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, гроші, то полова. Тебе жінка, жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, на кошару покотилися ягнички, народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, гроші, то полова, тебе жінка, жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі Народився Христос, скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Пастухи в печеру перші всі пішли, по яслах на сіні Господа знайшли. Стояли, співали Христа, вихваляли святую Матір Його. Стояли, співали Христа, вихваляли святую Матір Його. Всі ми согрішили, спаси дороги, всі ми люди грішні, ти один святий. Прости, прогрішення дай нам, окроплення в день Христового Різдва. Прости, прогрішення дай нам, окроплення в день Христового Різдва.
Нехай магічна чарівність новорічних та різдвяних свят буде в посмішках ваших близьких, урочистих вітаннях, особливій теплоті радості, які створюють дивовижне відчуття світла, злагоди і щастя. Зичимо здоров'я, здійснення всіх бажань і надій, успіхів у ваших справах, щоб кожен день був наповнений благополуччям та мудрістю, яка допоможе здолати всі негаразди. Щиро бажаємо радості, любові, достатку в домі, щасливої та щедрої долі, а впевненість у завтрашньому дні хай назавжди наповнює ваші серця.